Чуєш, сурми грають, юнаків збирають, за нашу свободу підемо хоч в воду. Гей! Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Не сумуй, родино, не прощай, дівчино, піду за Україну, згину чи не згину. Гей! Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. За нашу державу, за честь і за славу, знищимо криваву Москву і Варшаву. Гей! Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Україна мати кличе нас повстати, одностайно стати, волю здобувати. Гей! Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Файно дякую. Слава нації!